Доброго дня, шановні телеглядачі! Оскільки на сьогоднішній день найбільш актуальним питанням є питання грипу в нашому місті, тому сьогодні ми з вами будемо розмовляти саме про грип. Що ж таке грип? Грип – це сезонне інфекційне вірусне захворювання, на яке хворіють жителі нашого міста кожного року. Один рік більше, інший рік менше, але ми, як медичні працівники, стикаємося з ним кожного сезону – осінньо-зимово-весняного. І тому, якщо ви будете знати, як правильно проводити профілактичні міроприємства, як правильно лікувати це захворювання, ми з вами зможемо запобігти розвитку епідемії в нашому місті. Отже, що таке грип? Єдине джерело грипу – це хвора людина. При кашлі, при чханні, при розмові, особливо перебуваючи серед скупчення людей в тісних приміщеннях, одна людина може заразити або інфікувати за невеликий проміжок часу до двадцяти-тридцяти людей. Вірус грипу при температурі нуль градусів може зберігатися до місяця. Боїться він мила, дезінфікуючих засобів, висушування. При температурі сімдесят градусів він дуже швидко гине. На грошах, на документах вірус грипу зберігається до двох тижнів. Тому в деяких країнах гроші друкуються на папері з антисептичними властивостями. А, наприклад, в Японії періодично гроші вилучаються з обігу і перуться в спеціальних пральних машинах при температурі двісті градусів. Прояви грипу. Інкубаційний період грипу, тобто період від безпосередньо зараження до перших проявів у кожної людини може протікати по-різному. І найчастіше це від трьох-п'яти годин до трьох-п'яти діб, коли з'являються перші симптоми грипу. Залежить це від імунітету людини. Які ж перші прояви грипу? Це не нежить, це не кашель, не першіння в горлі, а це підняття температури до тридцяти дев'яти-сорока градусів, значний головний біль, ломота в усьому тілі, біль в попереку, біль в очах і тяжкий стан. Треба відрізняти грип від гострих вірусних респіраторних інфекцій, які проявляються на початку саме кашлем і нежиттю. У грипа є інші симптоми – головний біль і дуже висока температура. Найбільш заразними вважаються люди перші дві доби після виникнення проявів грипу.
Якщо через кілька днів після зниження температури вона знову піднімається, то це говорить вже про те, що у людини проявляються ускладнення грипу. Ускладненнями грипу частіше всього є отити, гайморити, бронхіти, пневмонії, менінгоенцефаліти, які в деяких випадках можуть призвести навіть до смерті пацієнта. Так, у минулому сторіччі було проведено в Сполучених Штатах дослідження грипу. І було виявлено, що іспанка або іспанський грип, який був завезений на американський континент, забрав життя у людей більше, ніж їх загинуло за дві світові війни минулого сторіччя. Хто ж частіше хворіє на грип? Частіше хворіють на грип люди, які мають хронічні захворювання. Це хронічні захворювання дихальних шляхів, і серцево-судинні захворювання, цукровий діабет. Також часто хворіють на грип вагітні, а також дітки переважно маленького віку до трьох років. Тому саме, саме ці категорії пацієнтів ми закликаємо щорічно вакцинуватися від грипу. Вакцинування доцільне тільки за кілька тижнів до розвитку епідемії на грип, тому що організму необхідно як мінімум два тижні для того, щоб виробилися антитіла для запобігання розвитку грипу. Які ж профілактичні методи неспецифічні існують ще для того, щоб вберегтися від грипу? По-перше, це запобігання перебування в громадських місцях. Якщо ж в силу своєї професії ви е, все-таки будете перебувати велику кількість свого робочого часу в громадських місцях, вам необхідно мати як захист е, одноразову пов'язку, яка виконує свою функцію на протязі трьох годин. Потім пов'язку необхідно або дезінфікувати, або заміняти на іншу, тому що через три години вона не буде захищати вас від грипу, а буде сама джерелом для виникнення даного захворювання. Далі. Необхідно запобігати тісному контакту з людиною, яка захворіла на грип. Якщо це у вас на роботі, то цю людину доцільно скерувати до лікаря. Якщо ж це ваші рідні, то необхідно їх ізолювати в іншу кімнату. Обов'язково необхідно проводити санітарні міроприємства в приміщеннях, як на роботі, так і вдома. Потрібно проводити регулярне вологе прибирання, а також провітрювати своє приміщення.
Часто мити руки і обличчя. Мити руки з милом обов'язково, так як мило вбиває вірус грипу. Ми часто торкаємося грошей, дверних ручок, мобільних телефонів, документи. Документи, до речі, рекомендується в період епідемії грипу зберігати лицевою стороною до столу, тому що, як правило, більша кількість віруса грипу знаходиться саме з лицьової сторони. Необхідно спати не менше семи-восьми годин на добу, максимальну кількість часу проводити на свіжому повітрі, правильно харчуватися, вживати такі продукти, як часник, цибуля, імбир, кориця, мед, які також будуть допомагати вам не захворіти на грип. При прояві перших симптомів на грип необхідно викликати лікаря, знаходитися вдома, пити багато рідини і обов'язково дотримуватися постільного режиму. Отже, якщо в період епідемії грипу ви будете дотримуватися цих нескладних правил, будете зберігати спокій, добрий настрій, я думаю, що всі ми з вами вбережемося від цього захворювання. Я вам бажаю здоров'я, дякую за увагу і до наступних зустрічей. До побачення.